Ну, давайте об'єктивно, Манчестер Сіті в цьому сезоні справді просто жахливий.
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Але чи все настільки погано, як говорять нам журналісти? Чи варто звільняти Гвардіолу та шукати нового тренера? Чи може вся проблема у відсутності Родрі та поганій формі Холланда? Я пропоную вам сьогодні разом зі мною це обговорити. А перед початком я прошу вас підписатися та поставити лайк цьому ролику, а ми продовжимо. По-перше, поговоримо про власника золотого м'яча Родрі. Його відсутність у центрі поля дійсно відчутна. Він не тільки забезпечує стабільність у півзахисті, але й часто допомагає захисникам, закриваючи прогалини, які виникають у швидких атаках суперника. Без нього Сіті втрачає ту саму впевненість і баланс, які робили їх чемпіонами. Але чи можна всю провину перекладати лише на це? На мою думку, ні. Родрі, звичайно, гравець космічного рівня, проте він такий у Сіті далеко не один. І я би більше звернув увагу на погану форму бельгійського генія. Де Брюйне в цьому сезоні просто тінь самого себе. Він не показує навіть половини того креативу, що показував останні декілька сезонів. Уже говорять про його переїзд до однієї з команд Саудівської Аравії, та якщо Кевін продовжить так грати, то можливо вже дійсно час.
Так, Діанка, давай бери чарочку, вип'ємо трошки. Що, не п'єш чи що? В чому проблема? А. Чуєш, якщо сама не п'єш, то подумай про дитину.
Далі Ерлінг Холланд. Так, у нього, м'яко кажучи, не найкраща форма. Норвежець не реалізує дуже багато моментів, і я хочу загострити вашу увагу на цьому, та щоб ви запам'ятали цей момент. Здається, що після феноменального сезону, де Холланд міг отримувати золотий м'яч, всі очікували від нього чогось більшого. Але давайте будемо чесними, якщо ви не Роналдо чи Месі, у вас будуть спади. Хоча навіть під час кризи Холланд своє забиває.
Боже, я забил! И я забил! Оба мы с тобой забили на футбол!
Ну і звісно, ми не можемо оминути Пепа Гвардіолу. Щороку він дивує нас своїми тактичними ходами, але цього сезону здається, що його ідеї трохи пробуксовують. Чи означає це, що настав час змінювати тренера? Особисто я думаю, що це передчасно. Такий спад – це нормальне явище для будь-якої команди, яка вже кілька років перебуває на вершині. Просто Гвардіола привчив нас, що його команди не буксують, але навіть у геніїв бувають погані дні.
Учора, коли я говорив з мером Києва Кличком, він мені сказав по-дружньому, мовляв, ну для чого тобі влазить, там всі документи ми зробили, все нормально. Кажу: Віталій, а куди ж бобрів дівати, куди ж червонокнижних птахів дівати? Каже, ну давай переселимо бобрів в зоопарк.
Ото якби замість бобрів да чиновників у зоопарк переселити, повісити замки і ключі загубити.
Так, зараз нам боляче спостерігати за Сіті та за Гвардіолою в частності, проте згадайте, що останні п'ять-шість років ми постійно говоримо про те, що Сіті – це найкраща команда в світі по грі. Та так воно насправді і є, навіть зараз, не дивлячись на кризу, Сіті створює багато моментів кожен матч. Просто через втрату впевненості не можуть їх реалізувати. Звідси й незабиті пенальті від Холланда та сіра гра від творців дива в Манчестер Сіті. В футболі таке іноді буває, просто почалася темна смуга, яка точно пройде. На мою думку, Гвардіола зможе вирішити всі проблеми та знову довести всім, що він один із найкращих тренерів в історії футболу.
А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть. Вернее, смотреть могут не только лишь все, мало кто может это делать.
А що ж думаєте ви? У чому головна причина проблем Манчестер Сіті? Напишіть свою думку у коментарях, мені справді цікаво почути вашу точку зору. Всіх із прийдешнім новим роком, не забудьте підписатися на мій канал і залишити лайк. У новому році вас чекає ще багато всього цікавого. Мирного неба всім над головою, будьте щасливі в новому році та скоро побачимось у нових відео.
Не хотів, але мусів. Мусів красти, бо то така вже традиція. Став президентом, кради, поки можеш. Я стараюсь, не покладаючи рук. Потерпіть ще трошечки. Я сі підівчу, та й щось таке файне вже вкраду нарешті. З Новим роком, українці!